Хм. Євген Миколайович, чули новину? Рієлторів хочуть саджати в тюрму.
Ти про що?
Ну, це я перебільшую. З'явилась петиція, яка заборонить брати комісію без прямого звернення клієнта. Тобто жодних нав'язаних платежів, лише за фактичні послуги. Крім того, рієлторів хочуть зобов'язати реєструватися як ФОПів, а за порушення притягувати до адмінвідповідальності. Є відповідна петиція, яка набрала двадцять п'ять тисяч підписів, і її буде розглядати держава.
Ти знаєш, а я підтримую цю петицію, тому що дійсно вважаю їх послуги нав'язаними. Адже люди зазвичай до них не звертаються, а просто шукають оголошення в інтернеті, приходять і по факту дізнаються, що там є рієлтор, і вони повинні платити йому якусь комісію, незрозуміло за що. Тому дійсно вважаю, що є необхідність у державному врегулюванні такого виду діяльності, можливо, навіть зобов'язати їх не тільки реєструватися як ФОПи, а ще й зробити ліцензіювання такої діяльності. Подивимось, що з цього вийде.